Гуманітарної допомоги забагато не буває. Прикарпатські медики отримали черговий транш підтримки з Угорщини. Місцевим лікарям та волонтерам представники закордонної делегації привезли необхідні медикаменти і продукти. Мовляв, вирішили зробити благодійний презент до Дня Святого Миколая, поки їхній міністр закордонних справ вирішує серйозні питання в українській столиці.
Там ведутся сейчас очень серьезные переговоры о том, что как мы можем помочь Украине в том пути, который ведется до Европейского Союза. У нас есть большой опыт, есть о чем поделиться. Мы готовы молодых людей, специалистов готовить для Украины, которые будут способны преобразовать вашу прекрасную страну, нашу соседку. Это, я думаю, что не последняя помощь. Мы не первый раз здесь, в вашем районе, области, регионе. Поэтому я думаю, что эта работа будет продолжаться.
У дипломатичній автівці півтисячі медичних халатів, сотня ковдр, набори медичних розхідників, краплі для підвищення імунітету та харчі. Частину цієї підтримки, кажуть місцеві чиновники, розподіляють між медичними закладами області, решту ж відправлять у зону АТО.
Це ті речі, які будуть відправлені за звертанням наших волонтерів, за великим їхнім проханням, вони будуть віддані в АТО, саме в Донецьк, в аеропорт, де найбільше вони на сьогоднішній день потребують такої допомоги. Інша частина – це є розхідні матеріали медичного характеру, це є одноразові рукавиці, це є маски, це є халати, це є розхідники медичні, які будуть передані нашим закладам охорони здоров'я.
Водночас Угорщина подбала і про поранених захисників України. Реабілітація постраждалих вояків у тамтешніх воєнних госпіталях триває і нині.